Всім привіт, всім доброго здоров'я. Ви на каналі Мої бджілки. Приїхали ми на пасіку, на Гадяч. Пасіка матководного напрямку. Знаходиться більше 200 сімей. От Людмила Миколаївна нам зараз покаже, як закладаються матки і виводяться.
Отут вона знаходиться. Це у нас. Ми вчора чи позавчора звідси забрали дві рамки з розплоду, дали дві такі під засів, і ми таклюємо ті рамки сюди, а ці суш для засіву.
Угу.
Оце 11. До речі, тут матка непогана, можна теж було, по-моєму, ні, не острівна тут вона, але дочка острівної. Тобто, ну, можна було б, якщо то, коли вже там є така потреба, то можна звідти личинку брати на прививку. Тепер оце відсік, де тут, як нема слабий взяток, то ми кормушку. Вона, ну, кормушку, якщо вам покажу, це така вона, ну, трошки заляпсана, ну, так.
Угу.
Це вона тут стоїть, ну, як почалась, це вчора, мабуть, забули поставити, чи позавчора, коли ми тут дивилися. Так. У нас сьогодні 17, 27, так?
Да.
Ну, я вам показую, як воно виглядає. Є. Тепер це наше на сьогодні, бачите, 17 стоїть із 99-ї сім'ї личинки взяті.
Ага.
Бачите, строго пишеться на...
Ага. На рамках все.
Да, ну це, щоб ви знали, де які ваші сім'ї там. Це вже на 19 пішли слідуючі дві. Це ми поставили. Сюди, мабуть, перенесли з 11-ї. Оце були тут такі. От зараз подивимось, що тут є. Ну, от такі вони. Тепер у нас що слідуюче стоїть? Ми забираємо маточники. Тут, звісно, така скромненька тряпочка. Ну, я їх не дуже так, чуть-чуть. Ну, обично я не відкриваю ціле гніздо, це я хотіла вам показати. Я тільки там, де є ці. І беремо.
Тепер в інкубатор, да? Чи як? Тепер...
Ні, вони вже будуть роздаватися в нуклеусах, де забрали матки.
А, прямо у нуклеуси, да?
Да, вони вже на виході.
На сьогодні їм уже фактично 16-й день.
А, вже вони навіть воно обгризають, да, по кругу пчоли вже.
Угу. Да. Тобто ми їх тут, ну,
Мисочки ви самі, воскові у вас.
да, да. Ну, по-перше, це не є такі аж великі об'єми цих, ну, прививок, що там треба купувати китайські таке.
Угу.
Вони мені не понравились. Є в нас і китайські, я вам, якщо то покажу.
А, цоколя оці всі, да?
Да, і є ще Нікот у нас. Ну, ми цього року якби, ну, набагато скоротили об'єми, то мені це скоріше і практичніше. А Нікотом ми пользувалися, ну, буквально.
Нікот краще працює.
Та я не знаю, мені цим удобніше, будемо так говорити. Я до цього привикла. По-перше, я бачу личинок. Личинки в ізоляторі можемо ставити, щоб був одного віку. Ну, я, якщо чесно, сьогодні попитаємося знайти такі, щоб пойняли, які я беру личинки. Ну,
Угу.
вони там зазвичай одного віку. Та й таку. Ну, так приблизно отаке от. Я не дуже люблю бджол забирати, звісно. Оце я так роблю це все діло. Це частина, коротше, були перенесені з іншої виховательки, мабуть, отож колір маточників різний через те.
Ну, тут можна.
Да, да. Так легше.
Такий процес.
Угу. Ну, це так само, саме простіше, що ви можете собі вдома робити. І так, це вибраковується, це ще чогось за непонятно. Ну, тут ми дивимося теж. Якщо такий маленький, то буде вибракований так само.
Угу.
Тобто на цьому етапі вибраковується. Ну, основна вибраковка проходить тоді, коли ми бачимо, хто запечатаний, а хто не запечатаний. Той перший день, от тоді ми їх вибраковуємо.
Угу.
Ну, зазвичай це один-два маточники, так що. А це тут хіба що десь, можливо, якась, ну, що на краю та не догрітий, та чимось там йому щось не таке. Або ще щось, ну, так ніби. Це їх всі тут вже заберемо та й надо. Поки.
Не важко робити. Я думаю, шаблон ви зробите собі
Та є.
тих шаблонів. Скільки. Ну, оце. Так, трошки сонечко не бажано. Була вже личинка, ну нічого. Старатися так, від сонячного променів, щоб тільки за цей зле в цих окулярах. Я так не сообразила, що я ходила. Думаю, щось я їду налегке, я за собою три пари окулярів весь раз вожу. А тут так, і цей місяць у нас фігня яка. Не бачу. Я не знаю, що тут, звісно. Ну, да, то вже чуже.
А, у вас оце по сітку все.
То, ну, це ось такі.
Оце батьківська сім'я більше, да?
Ні, ми тут із трутнями їх своїми попривозили. Через що це не всі такі вони, але є таку частину, що ми спеціально везли.
А, це.
Брали з батьківських сімей, особливо, щоб більше розплоду було. Ну, тут оце ж, бачите, як воно трошки у нас не розчитано.
Ага.
Поставили вже третю рамку, бо, ну, глянемо. Ну, тут матки нема.
Немає де сіє, де?
Тоді ж і бджола лупиться, їй нема де сидіти. І вона наче настроїть язики.
Ага.
Ну, ще глянемо, що воно тут, бо дивлюсь, щось таке, як печатають мед. Це мене зацікавило, будемо так казати.
Бджілки рядом, яблуні запилили, да?
А, ну це попереднє засіяла, це ми зняли вже тут. Бачите, запечатали вже вони там розплод. Тут ще нема, ну то таке.
Ага.
А, але тут це ж воно до середини, бо.
Бджілка вся темна.
Ну, хоча є тут, будемо так казати, бджоли це ж вони з різних вуликів, але жовтизна вон така, вона не ярка.
Фактично. М.
Блін, комарі.
Але все одно ми хочемо, ну тут ще такий, щоб ви знали, нюанс. З підвищенням температури світліший окрас бджіл. І це є така, ну не одна даже дисертація. Навіть якщо трутневий розплід виростить на 0,1 градуса вища температура, чого бджоли його внизу вулика, ну, внизу рамок, природньо, де закладають, там, де холодніше, бо підвищення температури будуть рижі трутні, зразу світліють трутні. І ми коли